Вітаю вас! Ми в коледжі радіоелектроніки. Розглядаємо тему резистивні датчики з курсу радіоавтоматика. Ця дисципліна відноситься до спеціальних дисциплін, що формує так звані спеціальні компетенції. Спочатку визначення. Резистивні – це значить датчики, в яких використовуються резистори, активний опір конструктивного елементу датчика. Ну і ще в назві є слово датчики. Ви вже знаєте, що датчики – це елементи автоматики, які перетворюють фізичну величину в електричний сигнал. Таким чином, ми розглядаємо з вами пристрої, що перетворюють фізичну величину в електричний сигнал з використанням резисторів. Що ж таке резистор? Це елемент схем, який має активний опір. Резистори можуть конструктивно виконуватися в різних видах. Найчастіше це циліндр, на який наноситься провідний шар, або ж безпосередньо резистор, виготовлений з проводу, з провідника, з визначеним питомим опором. Резистори можуть бути постійні, а можуть бути змінні, тобто конструктивно виконані так, щоб можна було змінювати опір резистора. Згадаємо, ось він, резистор, позначення і е, е, позначення літерою R, тому що резистор має опір. Ну і, звичайно, якщо резистор з матеріалу е, з питомим опором ро і у вигляді циліндра, то тоді питомий опір ро на L на S, поперечний перетин самого провідника. От вам резистор циліндричний, оце і є S, а весь розмір довжина L. Це величина опору. Таким чином, маючи резистор як елемент, ми можемо використовувати залежність струму від напруги і величини опору. Відповідно, вихідна напруга датчику У дорівнює добутку І на R. І таким чином ми одержуємо залежність вихідної напруги від опору. У нас задача датчика перетворити фізичну величину в електричну, в, при, при зміні фізичної величини забезпечити зміну електричної величини, наприклад, напруги. Так от, за видом фізичної величини, яку ми повинні перетворити в електричну, можна виділити, ми з вами розглядали види фізичної величини, температура, тиск, ну, там, швидкість і так далі. Так от, якщо використовувати залежність опору характеристичного, опору ро від температури, відразу можна одержати резистивний датчик температури. Тобто просто резистор, який включений в коло, де контролюється його значення опору. І оскільки опір залежить від температури, одержуємо резистивний датчик температури без конструктивних особливостей. Ну, в залежності від того, чию температуру, якого елементу ми контролюємо за допомогою резистивного датчика температури, відповідно, конструктивно резистивний датчик використовується, виконується у вигляді там елемента з заданими геометричними розмірами, елемента, який має надійний тепловий контакт з пристроєм, температура його контроль, якого контролюється, і так далі. Це будуть резистивні датчики температури. Відповідно, для резистивного датчика температури використовується матеріал, у якого питомий опір ро залежить від температури. Для резистора як елемента схем, відповідно, намагаються виготовити з таких матеріалів, в яких опір мало змінюється з зміною температури. Там мова йде про долі, десяті, соті долі е, процента від температури. Навіть е, мова йде про термостабільні резистори, в яких опір майже не змінюється. Але в якості датчиків температури вигідно, відповідно, використовувати резистори, виготовлені з матеріалу, в якого опір змінюється суттєво.
Більше того, виготовляють резистори з матеріалів з підвищеною залежністю, залежністю опору від температури. І тоді такі резистори прямо за призначенням і називають терморезистори. І в схемах, відповідно, позначається резистор і е, схемне позначення, е, е, нахилена лінія, від якої помітка температура. Тобто резистор, величина якого залежить від температури, терморезистор. З виду він е, такий же, як і звичайний резистор, має два виводи. Це якщо ми хочемо контролювати датчиком резистивним температуру. Широкий клас датчиків, які призначені для контролю лінійних переміщень. Ще раз повернемось до загальних визначень. Ми розглядали в якості фізичних величин, що контролюються датчиком, там температуру, тиск і так далі. А сьогодні ми звернемо увагу, що часто необхідно контролювати за допомогою датчика лінійні переміщення, тобто зміну положення об'єкту відносно іншого чи в просторі в залежності від зовнішніх дій. Такі датчики, які контролюють переміщення об'єкта або переміщення елемента об'єкту відносно об'єкта, називають датчики лінійних переміщень. Най, е, найлегше, найпростіше виконати датчик лінійного переміщення за допомогою резистора, в якому є рухомий контакт. От, знову ж таки, уявімо собі резистор, і по резистору рухається контакт. Таким чином, змінюється величина опору між рухомим контактом і виводом резистора. Можна в якості контрольного чи один вивод, чи інший, це не має значення, але ми одержуємо величину опору як функція від положення, е, положення рухомого контакту. Таким чином, якщо рухомий контакт механічно зв'язати з об'єктом, для якого необхідно контролювати переміщення, то ми одержимо залежність опору від лінійного переміщення, лінійного переміщення контакту. Для того, щоб виготовити такий резистивний датчик, використовують е, конструктивні елементи, там, які мають задану довжину, На довжину, на основу наноситься відповідно шар резисту. По резисту рухається контакт. От, і в залежності від е, частини резистивного е, шару, який включений в коло, ми одержуємо е, величину R X, яка змінюється в залежності від положення рухомого контакту. Такі датчики мають мінімальну ціну і широко застосовуються. Наприклад, датчик положення магнітного зчитувача в носіях інформації, датчик положення там джерела світла в системі контролю світлового потоку, да, і, і е, можна з мінімальними затратами одержати залежність, е, залежність вихідної напруги від положення рухомого контакту резистивного датчика і одержати датчик лінійних переміщень. Для того, щоб забезпечити наявність вихідної напруги датчика, вихідна напруга, через датчик під, е, пропускають струм заданої величини, і тоді напруга – це добуток струму на величину опору датчика. І таким чином ми перетворюємо величину опора в електричний сигнал на виході. Для того, щоб величина напруги чітко залежала від величини опору, ми використовуємо стабільне джерело струму. Стабільне значення струму проходить через резистивний датчик і одержуємо на виході вихідну напругу, яка залежить від опору резистора. Ми розглянули можливість перетворення лінійного переміщення в вихідну напругу, можливість одержання зміни вихідної напруги датчика при зміні температури. Але, в принципі, резистивні датчики переміщень можуть вирішати значне, широке коло задач. Зокрема, можна резистивним датчиком у вигляді е, кола від, е, забезпечити відлік кута повороту об'єкта. Об'єкт е, розвертає вісь е, рухомого контакту, і контакт рухається по резистивному шару, який виконаний в е, формі кола. Вздовж кола рухається контакт, обертаючись навколо осі, і таким чином одержуємо залежність опору датчика від повороту осі. Такі е, датчики дозволяють контролювати як положення е, осі, що обертається, положення елементу автоматичної системи, від відхилення кута від заданого значення. Наприклад, контролюється положення рульової машинки в дистанційно керованому рухомому об'єкті, положення е, там, закрилків і руля повороту в апараті, в літальному дистанційному, безпілотному дистанційно керованому і так далі. І е, резистивні датчики, виходячи з доступності, е, доступних технологій виготовлення, застосовуються дуже широко. Можна ще відзначити особливість датчиків, які використовуються в мостовій схемі включення. Що є резистивний міст? Це електронна схема, електрична схема, в якій використовується, так, резистивні датчики, використовуються резистивні подільники. Два резистора, два резистора, включені послідовно, створюють подільник. Вхідна напруга подається на е, У входу, подається на обидва резистори подільника, вихідна напруга знімається з одного резистора. Це резистивний подільник. Тепер уявімо собі два резистивних подільника і центральну точку подільника, напруга на якій залежить від відношення опорів, ми перекидаємо місток з одної точки центральної на іншу. От тут величина Х між е, виходами двох резистивних подільників. От таке включення, при якому при якому використовується чотири резистора, це і є резистивний міст. В чому особливість? Справа в тому, що якщо відношення резистору в кожному плечі моста однакове, то напруга в діагоналі моста буде дорівнювати нулю. Нульове значення напруги легко контролювати і легко контролювати відхилення цієї напруги, яке залежить від того, чи одинакові відношення опорів моста, чи вони змінюються. Таким чином, якщо в, при використанні моста ми забезпечимо зміну з одного з резисторів на подільнику, то порушиться баланс мосту, і ми зможемо одержати вихідну напругу, яка залежить від балансування моста. Цим таким включенням, мостовим включенням резисторів, можна забезпечити вищу точність контролю зміни опору і забезпечити можливість відносної індикації положення величини одного з резисторів. Якщо ми тільки що розглянули, що в залежності від е, величини резистора, зміна вихідної величини датчика, це вже і є побудова резистивного датчика. Ще раз, мостова схема складається з двох подільників. Вихідна напруга мосту знімається з діагоналі. Міст має чотири елементи і, відповідно, дві діагоналі. Вхідна, яка включається до двох подільників, і виходна, вихідна діагональ, в яку включається індикатор вихідної напруги. Резистивне мостове включення, резистивні мостові датчики дають можливість забезпечити стабільні покази резистивного датчика і використання в для рішення широкого класу задач. Таким чином, ми розглянули сьогодні резистивні датчики, тобто датчики, в яких використовується зміна активного опору для того, щоб одержати вихідну напругу залежну від фізичної величини. Ми розглянули і можливість контролю температури за допомогою резистивного датчика температури, можливість контролю лінійних переміщень за допомогою резистивних датчиків і можливість контролю кутових переміщень за допомогою резистивних датчиків, а також використання резистивного датчика при мостовому включенні. На сьогодні все.